Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна і я викладачка історії. Сьогодні розберемо з вами усе двадцять перше століття для ен ем те з історії. Хто не знає, двадцять перше століття – це двохтисячні роки, так? Тобто, от, власне, період нашої сучасної незалежної України. І, до речі, саме ця тема для багатьох учнів є такою стресовою, тому що, як відомо, в зв'язку з подіями останніх років чимало подій вам потрібно знати, про які ви не знайдете в жодному посібнику і в жодному підручнику. Тому сьогодні все розберемо. Що ж, двадцять перше століття, звичайно, починається у нас з президентства Кучми. Власне, у дев'яносто дев'ятому році Леонід Кучма став вдруге президентом України, і тому початок двотисячних – це якраз період другого перебування його на цій посаді. Хоча, до речі, друге перебування Кучми на цій посаді не було настільки успішним, як перше, хоча й перше не дуже успішне, але в цілому відзначилося воно багатьма скандалами, багатьма протестами. І, власне, тому у дві тисячі четвертому році Кучму було переобрано і замість нього до влади прийшов Ющенко. Окей, розберемося, що потрібно знати про друге президентство Кучми. По-перше, це, звичайно, відмова від курсу України в напрямку НАТО. По-друге, це, звичайно, його зближення з Росією і з тогочасним президентом Росії Путіним. По-третє, це скандали, наприклад, відомий касетний скандал, в ході якого Кучму звинуватили у вбивстві опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Українське суспільство надзвичайно збурила ось ця новина про те, що президент причетний до вбивства журналіста, і саме тому, як результат, українці вийшли на Майдан. Акції під гаслом «Геть Кучму» відбулися по всій території України, проте вони були придушені просто в найкращих російських традиціях – з автозаками, заломлюванням рук і так далі. Власне, тому повалити президента Кучму тоді не вдалося, але невдоволення його політикою в суспільстві тільки наростало. Крім того, під кінець свого перебування при владі у дві тисячі четвертому році Кучма розробив конституційну реформу, яка передбачала перетворення України на парламентсько-президентську республіку. У дві тисячі четвертому році в Україні відбулися, мабуть, найграндіозніші президентські вибори за всю історію її існування. Вибори, у результаті яких основна боротьба розгорнулася між Януковичем та Ющенком. Причому Янукович позиціонував себе як такий проросійський політик, виходець із Донецька, захисник всіх російськомовних України. Ющенко в свій час позиціонував себе як такий проамериканський, проєвропейський кандидат, проукраїнський. Власне, тому Ющенко здебільшого підтримку здобув у західноукраїнських регіонах, в той час як Янукович на півдні та на сході. Під час проведення самих виборів стало відомо про масові факти фальсифікацій. Проте, незважаючи на це, Центральна виборча комісія проголосила президентом України Януковича. Українців тоді було не зупинити, і вже ввечері того самого дня на Майдані почали збиратися перші люди. Саме тоді Україна пережила першу революцію в роки своєї незалежності, і відома вона в історії як Помаранчева революція. Хоча, власне, революцією у класичному сенсі це не було.
Це був виступ українського суспільства проти фальсифікації президентських виборів, проти порушення прав українських громадян. Українське суспільство хотіло бачити своїм президентом Віктора Ющенка. Врешті-решт було проведено повторний другий тур голосування, і президентом у дві тисячі п'ятому році став Віктор Ющенко. Віктор Ющенко – це пронатівський, проєвропейський, проукраїнський президент, який вже тоді у тих роках говорив про вступ України в НАТО, про членство України в Є С, хоча, чесно кажучи, ці ідеї в українському суспільстві не були занадто популярними. Можливо, він своїми ідеями навіть трошки випередив час. Проблема була також і в тому, що на той час набула чинності конституційна реформа, яку ще в дві тисячі четвертому році запровадив Кучма, і тому повноваження президента Ющенка були досить обмежені. Для того, аби мати можливість проводити свої закони в українське суспільство, потрібно було мати більшість в українському парламенті, тобто в Верховній Раді. Проте регіонали об'єдналися разом з соціалістами, і тому партія Віктора Ющенка не набула більшості у Верховній Раді. Саме тоді було оголошено позачергові парламентські вибори, але навіть і це не вирішило ситуації. Більш того, період Ющенка – це загострення відносин з Росією, це загострення відносин з прем'єр-міністрами України. До речі, прем'єр-міністрами тоді були і Віктор Янукович, і Юлія Тимошенко. Остання, до речі, без згоди на це Віктора Ющенка у дві тисячі дев'ятому році уклала невигідний для України газовий договір, за яким була затверджена набагато вища ціна для України за доставку газу. У дві тисячі десятому році відбулися чергові президентські вибори, під час яких основна боротьба розгорнулася між Юлією Тимошенко та Віктором Януковичем. Перемогу здобув Віктор Янукович, і саме тому з цього моменту Україна повертається до сфери російського впливу, до сфери російської геополітики. Стосунки з Росією значно покращуються порівняно з періодом Ющенка, але разом з тим Україна поступово віддаляється від свого проєвропейського вектору зовнішньої політики. Вже у дві тисячі десятому році були укладені харківські домовленості, в результаті яких Україна далі продовжила перебування Чорноморського флоту на території України до дві тисячі сорок другого року. Ну а за це отримала знижку на російський газ. До речі, Янукович до останнього проводив таку біполярну політику, так? Тобто з однієї сторони він покращував стосунки з Росією, з іншої сторони він обіцяв українському суспільству вступ в Є С, членство в НАТО і так далі. Ну, особливо про Є С. І в останній момент, у дві тисячі тринадцятому році, коли планувалося підписання асоціації про е, членство в Є С, Янукович відмовився від європейського напрямку політики. Це надзвичайно збурило українське суспільство, і саме тому у листопаді дві тисячі тринадцятого року відбувся Євромайдан, який у результаті переріс у Революцію Гідності. Вимоги українського суспільства були прості. По-перше, вступ України в Є С, по-друге, відміна диктаторських законів, запроваджених в період Януковича, усунення Януковича та його компанії від влади і відміна диктаторського режиму в Україні. Революція Гідності завершилася у лютому дві тисячі чотирнадцятого року величезними втратами на Майдані. По факту, Революція Гідності – це війна українського народу проти тогочасного режиму Януковича. Понад сто українців тоді загинуло на Майдані, і їх ми називаємо Небесна Сотня. Коли російський президент Путін зрозумів, що він втрачає контроль над Україною, тому що його контроль над Україною був через режим Януковича, після цього було запроваджено план Б, за яким вирішено було анексувати Крим, а також зробити розкол в Україні. Росія анексувала Крим у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Зроблено було це за допомогою так званих зелених чоловічків, тобто військовослужбовців без розпізнавальних знаків. Вони захоплювали аеропорти, адміністративні органи влади і так далі, і просто встановлювали там свою владу. Україна, яка на той час лише оговтувалася від зміни режиму і Євромайдану, не могла давати їм відсічі, тому Крим було захоплено без спротиву і без зброї. Після цього Росія почала роздувати ситуацію на Донбасі і організовувати проросійські мітинги. Ось такі прагнення до від'єднання від території України ми називаємо сепаратизм, так? Тобто прагнення до відокремлення. Проплачені російські активісти організовували ці мітинги, проте пізніше вияснили, що це не просто активісти, а це озброєні люди, які захоплювали органи влади і валили українську владу на, на території Донбасу. Такі мітинги відбувалися на той час в Донецьку, Луганську, Одесі, Харкові, Дніпрі та багатьох інших містах. Зрештою, українська влада прийняла рішення про початок антитерористичної операції, метою яких було повалення ось цих мітингів та протестів на території Сходу України та відновлення української влади на захоплених російськими бойовиками територіях. У травні дві тисячі чотирнадцятого року відбуваються позачергові президентські вибори, на яких перемогу здобув Петро Порошенко. Це був дуже непростий для України період, тому що в цей час події на Донбасі лише загострювалися, бойові дії були досить активними, це була справжня російсько-українська війна. До речі, Петро Порошенко зробив те, чого не зробив його попередник Янукович, тобто він підписав асоціацію з Є С. Крім того, розпочалися переговори про припинення бойових дій, так званий відомий мінський формат, проте перемир'я так і не настало. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого року і до лютого дві тисячі двадцять другого року по факту лінія фронту майже не рухалася і таких інтенсивних бойових дій майже не відбувалося. Тобто це був заморожений конфлікт, який тривав роками. Що відомо про президентство Порошенка? По-перше, безвіз. Саме за його сприяння у дві тисячі сімнадцятому році українці отримали можливість їздити до країн Європи без візи. Крім того, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Українська православна церква здобула томос, тобто право мати свою окрему українську помісну православну церкву. Митрополитом Української православної церкви тоді став Епіфаній. Крім того, Петро Порошенко активно проводив люстрацію, тобто усунення від влади осіб, які скомпрометували себе, а також почалася декомунізація, тобто відхід від радянської ідеології, радянської символіки, зміна назв в містах і так далі. Наступним президентом України у дві тисячі дев'ятнадцятому році було обрано Володимира Зеленського. Його представляти не потрібно, я впевнена, його ви всі знаєте. Людина, яка здобула собі ім'я та кар'єру ще до того, як став президентом, адже він відомий актор. Весь світ почув про Володимира Зеленського у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення на територію України. У дві тисячі двадцять другому році президент Зеленський став найвпливовішою людиною світу. Події після дві тисячі двадцять другого року – це дещо новеньке, чого раніше ніколи не питали ні на ЗНО, ні на ен ем те з історії, проте минулого року такі питання дійсно з'явилися. Перші місяці вторгнення – це наступ російської армії відразу по всіх лініях фронту, так, і з півдня, і зі сходу, і з півночі. Зокрема, мета російської армії – захопити Київ за три дні провалилась. Проте такі міста, як Буча, Ірпінь, Гостомель, зазнали дуже жорстокої російської окупації. Навесні дві тисячі двадцять другого року, переконавшись у неможливості захопити Київ, російська армія відступила з півночі України.
Досить жорстокою в цей період була також і облога Маріуполя, яка тривала майже місяць. Останньою точкою, в якій українські оборонці тримали оборону міста, став завод «Азовсталь». Восени дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України переходять до свого першого контрнаступу, в результаті якого було звільнено Харківщину, а також досягнуто чималих успіхів на Херсонщині. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року місто Херсон знову було повернуто під владу України, звідти була знята російська окупація. У червні дві тисячі двадцять третього року російськими військовими була організована катастрофа всесвітнього масштабу, у результаті якої було зруйновано Каховську ГЕС. У результаті підриву дамби було нанесено непоправну шкоду і екологію, і людському життю, а також утруднено контрнаступ Збройних сил України. Що ж, по суті, це усі події, які вам потрібно знати для ен ем те з історії про двадцять перше століття. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь на сторінку, а також тисніть лайк і ставте дзвіночок. До нових зустрічей!